Відбулася презентація громадської організації «Звягель без бар'єрів», основною метою якої є захист інтересів людей з особливими потребами. До презентації долучилися всі охочі – керівництво громади, депутати міської ради, керівники управлінь та відділів міської ради, підприємці, ЗМІ та громадськість, в тому числі і особи з інвалідністю.
Тема безбар'єрності, вона зараз гостро стоїть не лише в наших громадах, а по всій Україні, по нашій країні. Бо в зв'язку з тим, що багато наших військових і наших захисниць повертатимуться в міста, які, ну, давайте говорити відверто, не зовсім пристосовані для повернення таких, в яких вони, ну, повернуться з війни. І ось Оленка, вона виявила таку, як кажуть, мужність і взяла на себе таку відповідальність створити громадську організацію «Звягель без бар'єрів». І спільно з нами, з вами, з органами місцевого самоврядування напрацьовувати певні шляхи вирішення оцих проблем безбар'єрності.
Щиро рада вас вітати, дорогі гості, шановні колеги. Я Котюк Олена Володимирівна, засновниця громадської організації «Звягель без бар'єрів». Основний девіз нашої громадської безбар'єрність – це коли не байдужі до проблем іншого, інших. І безбар'єрність починається з кожного з нас. Тобто, перш ніж долати фізичні бар'єрності, я, на мою думку, кожен має подолати свої якісь бар'єри, щоб потім було легше долати і впродовж життя інші бар'єри. Основною метою нашої громадської організації є захист інтересів людей з інвалідністю. Безбар'єрність я почала ще до е, заснування організації. Я почала, прийшла в міську раду, почала стукати в двері, мені почали їх відкривати. І з того моменту я вирішила, щоб саме створити цю громадську організацію, щоб приєднати і зібрати ще, ще таких людей, як я, щоб було краще долати наші бар'єри. Е, ще, що зроблено за двадцять третій рік? Звягель безбар'єрний. Вдосконалені заїзди на пандуси у будинок рад і в Палац культури імені Лесі Українки.
Далі зроблена вулиця Мичука, яка відповідає принципам безбар'єрності, плавні спуски, плитка зручна для пересування на кріслі колісному тощо, як бачите. Так, далі вдосконалено заїзд у вбиральню для людей з інвалідністю на кріслі колісному, що знаходиться на площі Лесі Українки поряд з Палацом культури. Встановлено кнопку виклику державній установі «Дія-центр». І також змінені ліфти у, лі... у лікарні, поліклініці і лікувальному корпусі.
Також на презентацію громадської організації приїхала депутатка Житомирської обласної ради, представниця урядового уповноваженого та радниця начальника Житомирської обласної військової адміністрації з прав осіб з інвалідністю Неля Ковалюк.
Скрізь встигнути просто неможливо, коли є команда, коли є підтримка, коли є професіоналізм, наголошую. От, і тоді ми говоримо про створення безперешкодного доступу. Ми під'їхали так от з тилу міської ради, припаркувалися, і там ми зразу побачили новеньке приміщення, зразу там такий пандус. Наш, ну, наше око зразу впало на нього. От, і е, ну, це вже приємно, знаєте, з такими от речами. Е, тому що м, те, що світ розвивається, і потрібно інклюзивний простір. Ми вже говоримо більше глобально, тому що безперешкодне добре, а має бути інклюзія. Це те, що зручно всім. Але не те, що зручно людині з інвалідністю, а людині без інвалідності має бути не зовсім комфортно, це неправильно. Ми маємо будувати інклюзивний простір і інклюзивне суспільство. Хочу сказати, що як представник урядового уповноваженого обласній державній адміністра... військовій адміністрації, ми працюємо в цьому напрямку. І як депутатка Житомирської міської ради теж, тому що вже багато років в цьому напрямку, але я вам хочу сказати, все одно це найбільший бар'єр, це наш Оленка. Знаєш, який найбільший бар'єр? Ментальний.
О, да, це точно.
Це наша ментальність, це, це найбільша перешкода. Знаєте, може бути і гроші, може бути все, але якщо ми його неправильно використаємо, ну то сенс тим грошам. Це гроші зарити в асфальт, коли не зроблено пониження бордюрного каменю. Це гроші зарити, коли збудована туалетна кімната, да, в місті, а до тієї туалетної кімнати, прибиральні, ще такі є десять сантиметрів поріг, ну, ну то сенс того всього. Тобто Дуже хотілося б і нам в Житомирі, і взагалі в Україні, зокрема в Звягелі, щоб дійсно була співпраця громадськості і органів, органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, тому що без цього не буде результату. Знаєте, я багато років в цьому напрямку, ну от працюю, я ж починала, я очолювала громадську організацію «Молодь, жінка, сім'я», чого починалась моя діяльність. От. І е, деякі речі, ну навіть ДБН не можуть прописати. Да? Ну, я не знаю такі ДБН, де написано, щоб ту ручку на е, вікні е, треба було у мене особисто в квартирі зробити нижчу. От знаєте, не завжди вистачає от розуму. Тому е, співпраця така, це дуже важливо, щоб був результат. Особливо зараз, коли йде війна, коли травматизм дуже високий. І ми зараз працюємо в цьому напрямку, от і пан Євген, зокрема, дуже е, плідно, знаєте, встановлення підйомників до будівель, квартир, де мешкають е, люди з інвалідністю, саме які пересила, пересуваються за допомогою крісел колісних. Це дуже важливо. І військові. Е, військовим як адаптуватись психологічно, ця травма, як? Тільки тоді, коли людина зайнята. Да, перший термін – це пройти реабілітацію фізичну, моральну, все, але потім людина має виходити з цього і щось робити. Це не наука, це не, не чиєсь відкриття, це мій власний досвід.
В ході презентації ознайомили всіх присутніх з метою та завданням громадської організації, обговорили заходи, які запропонували для подальшої реалізації.
Я вам хочу сказати, що вже сьогодні, от маючи там двадцять четвертий рік, у нас більше суспільство готове приймати таких людей, розуміти їх. Навіть взяти по нашому місту. У нас сьогодні спортсмени здобувають перемоги і їх нагороджують. Ми сьогодні знаходимося в в жорстокій такій реальності у війні і розуміємо, що людей, які повернуться з війни, їх буде дуже багато людей з інвалідністю. Не лише людей, які пересуваються на візках, а і людей з іншими проблемами інвалідності. Тому це питання надважливе. Надважливо виховувати суспільство. Навіть те, що ми сьогодні презентуємо таку організацію, то вже є великий і правильний крок. Тому я ще раз щиро дякую. До речі, сьогодні присутні фактично усі галузі, які відповідають там за певні питання, і медична, і галузь житлово-комунального господарства, галузь архітектури і соцзахисту. Дійсно, за останні роки Ми почали рухатись до того, що ми створюємо інклюзивний простір, звичайно, не такими високими темпами, як би хотілося, але ну, ідемо в цьому напрямку. А створення такої організації, воно призведе до того, що ми будемо швидше рухатись у правильному напрямку.
Якщо ми говоримо про інклюзивну доступність, про яку сьогодні говорять, вона ж не заключається лише у безбар'єрності. Ми, ми говоримо в цілому включення людей з особливими потребами в соціум, в простір наш, щоб всі були рівними. Тому що це мова йде не лише про людей, в яких порушення опорно-рухового апарату. Це є люди із порушенням зору, із порушенням е, слуху, із іншими порушеннями, які, ну, які їм не дають функціонувати на рівні зі здоровими людьми, але вони мають право бути рівними з нами. І е, теж користуюсь нагодою, дякую, Олена, за вашу ініціативу. Ви завжди були таким моторчиком, який рухав цю тему в нашій громаді. Але от сьогоднішнє наше, ну, зібрання, воно якраз декларує наше спільне бажання змінювати нашу громаду на краще. Дякую вам.
Особливо наголошувалося на нагальності планування повної доступності для людей з фізичними обмеженнями в комерційні заклади.
Декілька слів е, попередніх е, зауважу. М, Про будівництво казали, е, що е, прораб не все, е, не все бачить, не все е, ну, робить так, як думає. Ну, чекайте, у нього є стандарти, будівельні норми, на які потрібно звертати увагу. І вони прописані там. Тобто є люди, є інклюзія, є безбар'єрність. Якщо це пандус, то він там повинен, він, якщо він там повинен присутній бути, то він повинен бути присутній. Тобто, скільки там, це навіть Google може показати десять чи вісім градусів максимальний підйом його. От. Якщо, не, якщо так не виходить, значить виходить на якесь інше рішення. У нас зробили як? У нас є сходи, пандус, щось типу пандуса нарисували, все. Ну хто же це приймає? Ладно, я згоден, прораб. Завтикав там, ладно, лаштай, вибачаюсь. Е, ну є же людина ну, в міськраді, в архітектурному, я не знаю, який відділ, яка приймає ці об'єкти. Буквально зовсім недавно, от магазин «Алло», площадка перед ним, там, там пандус, е, ну це важко назвати пандусом, це вже зроблено буквально ось, ось зараз. Потім ментально-психологічна е, сторона.
Є е, такі дрібниці, які людина нормальна, то я називаю прямо ходяча, не помічає, які добре помічають такі, як я. М. Е, Скажімо, сквер слави у нас. Опустимо там, що пандуса на центральних сходах нема, це буде інша тема. Він є, він з'їзд є, тільки з другої сторони. Тобто, якщо всі пам'ятають історію, була в Америці вход для чорних, вход для білих. Чому зразу не зробити? І от таких от дрібниць дуже багато. Дуже. Вони по- попадають на очі, і це дійсно неприємно. Стосовно по- поліклініки, теж така мелоч. Е, я озвучив її. Зробили ліфт, да, хорошо, але там досі немає освітлення. Це дрібниця, але це неприємно. Там є, там є на стіні шрифт е, е, Брайля, да, згоден, але для людей інших, ну там же лампочка п'ять ватт повісьте, і буде прекрасно, всім буде видно. Я згоден, там у мене зрення одиниця, і хай один глаз, но зрення одиниця, я добре бачу. Зайшла бабулька чи дідок, чи любий, хто в окулярах, він не бачить там. Отаке, треба з, е, ось на такі дрібниці зважувати.
Інклюзія – це про відносини один з одним. Інклюзія – це розуміння один одного, розуміння потреб один одного. І е, інклюзія – це дружні відносини. Чому про це я хочу зазначити? Тому що саме ось від комунікації, саме від відносин, саме від розуміння того, що потребують ті, хто звертаються, будується дружба. І, відповідно, в певному часі ми повинні розуміти, що жодна держава, в принципі, на сто відсотків цю проблему не вирішила. Жодне місто, навіть обласного порядку в нашій країні, там є, є ситуативні якісь моменти, які десь в найближчій перспективі вирішені, десь якось локально вирішені. Але взяти той самий Житомир, Київ, Львів, в Вінниці бував, є, є з цим питання, є з цим проблеми. Але з цим потрібно виходити, з цим потрібно працювати. І я впевнений, що співпрацюючи з Оленою, співпрацюючи з всіма, хто буде звертатися, ми ці всі питання, які будете піднімати, ми поступово будемо їх вирішувати. Так як це говорили і по досвіду міста Житомира, що вони ось проходили певні процеси, проходили певне об'єднання, певне спілкування з певними колегами. І коли порозумілися, вирішили, вирішували ту чи іншу проблему, яка була саме необхідна в тому чи іншому часі.
Нюанси.
Е, ну, ми говорили щойно за дороги, що перед тим, як, про- як будувати дороги, потрібен проект, так само і при при будівництві. Якщо будуються споруди будівлі, вони мають виготовити проект, який має передбачати обов'язково ці, е, згідно норм і стандартів, пандуси і, ну, для людей з особливими можливостями. Е, Далі за цей проект несе відповідальність е, сам проєктант. Е, Як він не пройде ніякої експертизи, ну, взагалі це не допущено буде до будівництва е, цей об'єкт. А далі, коли вже об'єкт починає будівництво, вони по-любому в проєкті мають бути передбачені ці пандуси. Коли об'єкт починає будуватися, е, за цим несе контроль наша Державна архітектурна інспекція. І не знаю, взагалі воно зараз е, дуже добре має контролюватися, але деякі ось, ну, у нас є різні е, забудовники. Ми стараємося з ними комуні... ну, комуні... комуніціювати, щоб вони е, прислухалися, бо, ну, це дуже важливо на даний момент. І багато все-таки прислухається і все-таки робить згідно цих стандартів та норм. Тому все, що ми можемо, це йти на, на контакт з цими забудовниками і підштовхувати їх все-таки, щоб вони дотримувалися цих норм та стандартів. А на рахунок просторів, я дивлюсь, ви тут е, завели тему на рахунок парку культури, вже він на, на початку е, проєктування. Ми будемо скоро подавати е, такий якби проєктик е, цього парку. Там буде також дотримано всі інклюзивні норми та стандарти, тому скоро можемо вам представити. Все, якось так.
На завершення голова громадської організації «Звягель без бар'єрів» Олена Котюк подякувала людям, небайдужим до проблем інших, які творять доступний та безбар'єрний Звягель, а саме Миколі Андрущенку, Світлані Савчук, Олегу Годуну, В'ячеславу Стельмаху, Людмилі Харченко, Нелі Ковалюк та інші. Також висловила глибоку вдячність за всебічну підтримку начальниці відділу економічного планування та підприємницької діяльності Аллі Володіній та журналісту газети «Звягель», співзасновниці громадської організації «Звягель без бар'єрів» Юлії Климчук. Спільно творимо доступну безбар'єрну громаду.